Сьогодні готуємо крученики за півгодини на основі кисломолочного сиру. Дуже просто, швидко і смачно. Беремо кисломолочний сир, додаємо яйце, цукор, ванільний цукор та дрібку солі. І обов'язково трішки олії. Перемішуємо, потім перебиваємо блендером до ось такої маси. В окремій мисці змішуємо просіяне борошно та розпушувач, перемішуємо гарненько і з'єднуємо дві маси. Частинками додаємо просіяне борошно до сирної маси. Трішки залишаємо борошно для роботи на столі. Викладаємо тісто, трішки його обминаємо, зайве борошно прибираємо і скачуємо ковбаску, яку ділимо на 10 рівних частин. Кожну частинку округляємо, потім робимо тоненькі жгутики. Кожен жгутик скручуємо ось в таку косичку, в кінці гарненько скріплюємо. Все дуже-дуже просто. Духовку розігріваємо заздалегідь до 180 градусів. Викладаємо на деко, вислане пергаментним папером. Змащуємо молоком або яєчним жовтком, по вашому бажанню. І відправляємо випікатися на 15-20 хвилин до легкої рум'яності. Потім змащуємо вершковим маслом гарненько, ще гарячими. І притрушуємо сумішю цукру плюс кориця. Якщо кориці не полюбляєте, можна додати какао. Ось такі вони виходять, пористі, м'якенькі і дуже смачненькі. Раджу приготувати. Всім смачного, миру, добра, здоров'я. Хай буде завжди смачно на вашому столі. Хай швидше настане мир на нашій землі. На все добре. До нових зустрічей на каналі.